Є, прийде, прийде, прийде.
Так, кворум є, шановні колеги, сьогодні ми з вами зібралися по терміново чотирьох питань. На порядок денний вноситься питання про затвердження програми відшкодування різниці в тарифах та послугу на послугу з централізованого водопостачання для населення комунального підприємства «Водоканал Плюс» Кобеляцької міської ради 25 рік. Про внесення змін до програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Кобеляцька міська лікарня Кобеляцької міської ради 24-26 роки. Про внесення змін до програми розвитку фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Кобеляцький центр МТД Кобеляцької міської ради 23-24 роки. І про внесення змін до рішення 57-ї сесії позачергової сесії Кобеляцької міської ради 8 скликання від 26.11.24 року номер 15 про надання згоди на прийняття в комунальну власність планшета такого до нас. Так, по першому питанню, Сергій Володимирович, що у вас там конкретно, швидко? Місце.
Основною діяльністю «Водоканал Плюс» є надання послуг централізованого водопостачання. Водопостачання здійснюється 5372 абонентам. Підприємство засновано на праві комунальної власності та діє на принципах господарської самостійності та самоокупності за тарифами, які встановлені Кобеляцькою міською радою. Відповідно до статті 15 Закону України про ціни та ціноутворення, органи місцевого самоврядування, які встановили державні регульовані ціни на товари в розмірі нижчому від економічно обґрунтованого розміру, зобов'язані відшкодовувати суб'єктам господарювання різницю між такими розмірами за рахунок відповідних коштів з бюджету. На сьогоднішній день такого відшкодування немає як різниці в тарифах. Тому мета програми наша забезпечення беззбиткової діяльності надавача послуг централізованого водопостачання, збереження кількості і якості надання наших послуг. Даний розрахунок розраховувався відповідно до
Скажіть, будь ласка, вам вистачить цих коштів, ви на весь рік запланували цю програму, щоб ми протягом року потім нічого не робили?
Наше підприємство відповідно до закону повинно протягом кожного півроку подавати економічно обґрунтовані тарифи. Якщо тариф буде економічно обґрунтований буде більше, то ми повинні внести до програми дані зміни.
Я у кого які є зауваження, запитання? Нема? Пропоную винести на сесію. Наступне. Про внесення змін до програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Кобеляцька міська лікарня. Олександр Григорович.
Олександр Михайлович.
Михайлович, будь ласка.
Доброго дня. В зв'язку з тим, що у нас були відшкодування комунальних послуг орендарями, у нас виникли вільні залишки на рахунках енергоносіїв. І таким чином ми прохаємо вас перенести ці кошти на матеріальне заохочення наших медичних працівників.
Питання є?
Ні.
Нема. Хто за це рішення, прошу голосувати. Наступне: про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Кобеляцький центр ПМСД Кобеляцької міської ради за 23-24 роки. Що у вас сталося?
ПМТ Кобеляцький ПМСД звертається з проханням внести зміни до програми розвитку на 24 рік в межах затверджених коштів на 24 рік. Це зменшити планові показники по капітальних видатках і збільшити по поточних, зокрема на заробітну плату в сумі 100 тисяч.
Це все. Кого є запитання?
Скромно як.
Я думала, тут мільйон. Пропоную винести на сесію. Наступне: про внесення змін до рішення 57-ї сесії позачергової Кобеляцької міської ради 8 скликання 26 11 24 року номер 13 про надання згоди на прийняття в комунальну власність планшета L1 якийсь S.
Альпіна.
Скажу коротенько, тут вносяться зміни відповідно до тієї формулювання, яку прохає зробити Міністерство соціальної політики. Доповнено попереднє рішення словами для використовувати майно і не відчужувати у приватну власність. Використовувати за призначенням для забезпечення фахівців і соціальної роботи.
Ну, які запитання?
Ні, нема ніяких запитань.
Ну, тут пропозицію винести.
Ну, це ж
Дякую за плідну роботу бюджетної комісії.
І вам дякую.